Матдоп вітає вас! Сьогодні тема уроку квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Розглянемо вираз а плюс b в квадраті. Знайдемо його. Це буде а плюс b помножено на а плюс b. Множимо. Дорівнює а квадрат плюс АБ плюс БА і плюс b квадрат. Після проведення подібних доданків маємо а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Ми бачимо, що квадрат різниці двох виразів задається такою формулою. Це буде квадрат першого виразу плюс подвійний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Запам'ятаємо цю формулу і зараз будемо її використовувати. Розглянемо також формулу а мінус b в квадраті. Аналогічно запишемо а мінус b помножене на а мінус b, і це дорівнює. Перемножуємо двочлен на двочлен, буде а квадрат мінус АБ мінус БА і плюс b квадрат. І дорівнює після проведення подібних доданків а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Отже, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвійний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Ці дві формули називаються формулами скороченого множення, тому що за допомогою них можна, не перемножуючи двочлени, записувати зразу відповідь. Подивимось, як це використовується на прикладах. І так, перший приклад. Записати у вигляді многочлена такий вираз. сім б плюс шість в квадраті дорівнює. За правилом треба записати квадрат першого виразу. Записуємо сім б в квадраті.
Другий буде доданок подвійний добуток плюс. Слово подвійний означає оцей множник два помножене на перший вираз буде сім бе, і другий вираз це буде шість. І третій доданок це буде шість в квадраті. Отже, ми скористалися формулою і записали. Але так не можна залишати, треба далі спростити. Отримуємо сорок дев'ять бе квадрат плюс сорок два на два вісімдесят чотири бе і плюс тридцять шість. Таким чином, ми за допомогою формули квадрата суми перетворили такий квадрат у многочлен. Завдання виконано. Друге. Зробити те ж саме. три а мінус два в квадраті. Записати квадрат різниці. Отримаємо три а в квадраті мінус подвійний добуток. Це коефіцієнт два помножено на три а і помножено на два. І плюс два в квадраті. Спрощуємо дев'ять а квадрат. Тут буде мінус дванадцять а і плюс чотири. Таким чином ми перетворили квадрат різниці у многочлен. Наступний приклад, третє. Спростити чотири ікс плюс п'ять в квадраті і мінус сорок ікс. Спростити вираз – це означає перетворити спочатку оцей квадрат двочлена у многочлен, а потім, якщо можливо, привести подібні доданки. Отже, робимо це. Ну, я вже буду писати відповідь е, е, зразу. Що це буде? чотири ікс, це буде що? шістнадцять ікс квадрат буде плюс чотири ж п'ять двадцять і на два сорок ікс і плюс п'ять в квадраті плюс двадцять п'ять.
Мінус сорок ікс. Ми бачимо, що в цьому многочлені є подібні доданки. Вони сорок ікс, вони протилежні числа, да, являються, тому вони знищуються і залишається відповідь шістнадцять ікс квадрат плюс двадцять п'ять. І розглянемо останній, більш такий складний приклад для дітей, які е, цікавляться математикою, це розв'яжемо таке рівняння. Значить, нехай це буде х мінус вісім в квадраті е, мінус х помножене на х плюс шість і дорівнює це мінус два. Ми бачимо, що в цьому рівнянні в лівій частині є квадрат різниці і є добуток одночлена на двочлен. Тому треба виконати всі необхідні перетворення. Перше, записуємо х мінус вісім по формулі у вигляді многочлена. Маємо х квадрат мінус шістнадцять ікс плюс шістдесят чотири. Тут відкриваємо дужки, буде що мінус х квадрат і мінус шість ікс дорівнює мінус два. Є подібні доданки, зводимо їх. Ми бачимо, що х квадрат і мінус х квадрат знищуються, так як у них протилежні коефіцієнти. І маємо мінус шістнадцять ікс і мінус шість ікс, це буде мінус двадцять два ікс. І воно дорівнює, переносимо шістдесят чотири в праву частину, маємо мінус шістдесят шість. Тому ми знаємо, в такому рівнянні остання завжди дія ділити на, міну, на коефіцієнт, тобто х дорівнює три. Отже, відповідь, корінь рівняння дорівнює три. Отже, ми сьогодні розглянули квадрат суми та різниці двох виразів. Ми знаємо вже формули для їх знаходження, треба їх запам'ятати і вчилися їх використовувати для розв'язування алгебраїчних вправ. Дивіться Матдоп, і ви будете завжди в своєму класі кращими математиками.